Так, всім привіт, з вами Автошкола Нова та я, Тарнучко Володимир Павлович. Бачите, ми в сервісному центрі. Сьогодні субота, на два п'ятдесят нам видали талон. І ми, значить, складаємо сьогодні іспит. Ми це е, група підтримки, Автошкола Нова та пані <laughs> Катерина. Значить, що ми рекомендуємо всім перед екзаменом? Ну, по-перше, вісім годин непреривного сну. По-друге, це, будь ласка, за день до екзамену не беріть правила дорожнього руху. Як в народі кажуть, перед смертю не надишишся. Тому вчіть системно і ете. Ще що хочу сказати, обов'язково ми рекомендуємо, що це пляшку води. Да, просто-напросто захочеться пити в самий неподходящий момент. Тепер в сервісному центрі, будь ласка, знайте, де туалет. Розумієте? Тобто такі звичайні людські поради, і вони заспокоюють. А коли ви спокійні, ви зберігаєте енергію, покажете результат. Пані Катерина, скажіть, будь ласка, вам важливо от сьогодні з першого разу скласти іспит? Ні, я, да, і ми так і налаштовуємо, шановні. Якщо ви робите таку установку, що ні, тільки з першого разу, тоді я молодець, а так я тряпка. Ні, не, не треба себе так зневажати. Значить, хто підтримує Катерину? Зрозуміло, чоловік. Да. І Володимир Павлович, тому що йому треба щось на YouTube каналі виложити. Да, шановні друзі, ви зрозумійте одне, життя не зупиниться від того, складете ви, не складете. Воно довчить. Тому гарний, спокійний настрій. Да. І дивіться, якщо ж все-таки вас бере хвилювання, підійдіть до стіночки і до уголка і розпрямліть спинку. Тобто кровообіг, щоб нарушився, ну, відновився. Все, друзі, <laughs> ви знаєте, ой, я вже бутилку пива купив. За побєду. Навчайтесь у краще.